Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Так чому все-таки не закінчується війна? Ви ставили собі таке просте, абсолютно запитання. Чому вона не закінчується? Чому вона триває вже майже 4 роки? Так. І набирає масштабів, ну, в крайньому разі за часом, так званої Великої Вітчизняної війни радянського народу, як її, ну, брехливо, звичайно, називають у Росії, тому що, ну, там все пробріхано. Ну, <laughs> скільки вам можна говорити, ви що не візьмете із політичної системи, із історії, та що завгодно. Все там пробріхано. І це почалося не сьогодні, це почалося з часу виникнення цієї імперії. Так. І саме от діяльність по фальсифікації історії Катериною II, з якою переписувався відомий мислитель французький Вольтер, дала йому підстави назвати історію брехнею, з якою всі погодилися. Так могла закінчитися війна у 2022 році? Так, могла. Могла вона закінчитись у 2023? Могла. Могла вона закінчитися в 2024? Могла. Так. Могла вона закінчитися в цьому році? Могла. Але ця війна не закінчується. Ця війна йде на виснаження, ну, звичайно, України і Московії. Про що це говорить? Ну, про що це говорить? Перш за все, давайте зробимо головний висновок для себе, що продовження цієї війни, напевно, комусь вигідне. Так. Ну, реально так буває і так тільки і буває. <laughs> Що коли це вигідно комусь, то це продовжується.
Звичайно, що, наприклад, така країна, як Московія зараз, у 21 столітті виявилася, в принципі, не те, що нікому не потрібною, а надзвичайно небезпечною для всього світу. Коли був ще Радянський Союз, то з ним можна було домовитися. І були підписані там всілякі угоди між Сполученими Штатами Америки і Радянським Союзом, між НАТО там, і Варшавським договором, і все таке інше. Радянський Союз, внаслідок того, що московити-андрофаги були там значно розбавлені цивілізованими народами. Ну, московити-андрофаги – це варвари і дикуни. <laughs> Скільки раз можна повторювати? Та, треба 1000 разів повторювати, щоб комусь дійшло. Тому що декому дуже слабо доходить. Так, ну така це слаба, ну як казав цей відомий <laughs> Павлов, лауреат Нобелівської премії, що у росіян дуже слабка нервова організація. Дуже слабка. От він же ж все це перевіряв. Ну, а в нас ми дуже сильно інфільтровані московитами. Так. Так що тут є проблеми у нас із слабкістю, так, нервової організації. І, звичайно, що з Радянським Союзом можна було ще домовлятися. Але коли відійшли всі ці креативні народи, прибалти, білоруси, українці, євреї, вірмени, там, грузини. Ну, звичайно, найкреативніші в Радянському Союзі були три народи. Так. Це українці, євреї і вірмени. Ну, це просто факт незаперечний, на який ніхто чомусь не звертає увагу. Та не випадково. Так. Ну, так же ж не можна. Ну, какая разница? Ну, какая разница, какая нация? Оце московити й пишуть, коли там виставляють деякі так, проєврейські корні. <laughs> У всіх, ну не всіх, але у більшості діячів культури, там, економіки, науки, основних, так, то єврейське, ну, про українське коріння, ну, не можна говорити, так, ну, не можна говорити, так. <laughs> Тому пишуть про єврейське коріння. У нас же ж поки що української України нема. От в Ізраїлі є єврейська держава. Тому вона це все субсидує, існують люди відповідні, які готують відповідні, так, відео, на яких повідомляють, ну, просто незаперечні факти про те, що всі там основні <laughs> ці діячі, вони мали єврейське коріння. Так. Я вам розповідав про те, що вся фізика була єврейська. Але ж вся космонавтика була українська. І ніхто, та боронь Боже, ви що, щоб хтось за державні гроші України та почав створювати це фільми про там українське коріння, там, якихось режисерів, там, Бондарчука, Гайдая, там, і всіх багатьох інших, чи про те, що українцями були такі і такі. То ви почитаєте, що там пишуть московити про оце єврейське коріння. Тому що якщо це все прийнять, то тоді виходить, що московити ні на що не здатні. Ні на що вони не здатні. Водку жрать, так. А так ні управлять державою, ні керувати нею, ні науку рухати і все останнє. Ну, я ж навожу приклади. Звичайно, там все пишуть, ну, почему вы выпячиваете вот это все? Почему вы пишете о том, ну, какая разница? Ну, все мы русские, ну, а ви хочете сказати, що він євреєм був. Так. <laughs> Ну, а так воно є. Ну, що ж ми зробимо? Ну, це факти. Ми можемо закривати очі і робити вигляд, що цього всього нема. Воно є. І от зараз у Московії оце все ракетобудування, я маю на увазі стратегічне, з яким міряються, і з мінітменом американським, всякі там буревестники і так далі. Ну, подивіться, ну я вам навожу приклади. Так. Ну, Варочко і Соломонов. Ну, Варочко чистопородний українець, Соломонов чистопородний єврей. Ну, а де Іванов, Петров, Сідоров? Ну, де? Ну, я просто запитую, де? Так в чому тут проблема? Ну, я думаю, що головні гравці, так, цей світовий уряд, він оце те, що я кажу, він розуміє. Розуміє про те, що без знищення Московії перспектив у людства немає.
Тому що оцей весь ядерний потенціал після розпаду Радянського Союзу, він потрапив у руки дикунів і варварів, які не знають, що з ним робити. Так. Тому вони погрожують всьому світу, і це так ніби сприймалося нормально. Ну, превратим у ядерний пепел, і все це трендить той ідіот Соловйов там і інші. Ну як так можна? Навіть говорить про це, і як Трамп сказав, що про таке і говорити не можна. Так? І послав два човни до Московії. Ну так, навіть називати таке не можна. А вони не тільки називають, вони брязкають цією зброєю. Це ж говорить про повне варварство. Зброя є, а поводитися з нею відповідним чином, як цивілізована людина, вони не можуть. Так. Тому, ну, ця держава має бути знищена. Інакше вона знищить увесь світ.